Зібрався великий хурал. Оце троє агрономи. Агрономи різні. Практики, науковці. І вони зараз перерахують все, що зійшло, як зійшло, де зійшло. І порівняють те, що ми стоїмо тут на колісниці, з тим, що у нас є праворуч і ліворуч. І е, хоча б, е, я розумію, що сьогодні перший заморозок, що воно тут зійшло тільки в стадії шильця, але хоча б скажуть, наскільки ця авантюра, що ми тут сотворили, має перспективу. Поки до цього всього відносимося з посмішкою.
У мене щось багато. сто,
Чого з посмішкою?
сто дванадцять.
Та так серйозно до цього ніхто е, іще не підходив.
<laughs> Тоді ми гарно считаємо.
Так щось мало тут виходить.
Чого?
Ну так і чого? То, що ми сіяли шість мільйонів.
шість мільйонів. А якщо ми порахували.
Ну, триста ж, триста насінин.
От зараз уже йдуть спори.
триста тридцять. Ну, Іванович, триста тридцять п'ять.
Скільки посіяло, скільки зійшло.
Ну, це дуже мало.
Ну, маємо те, що маємо.
Ні, так маємо тоді треба десь е, порівнювати. Бо
Ну, ми виліземо туди, порахуємо там іще.